Вітаю, друзі! Такий ролик сьогодні у мене про розумну розетку. Не спішіть їх викидати. Зачасту тут виходить з ладу реле в основному. Ось одну я вже відремонтував. Зараз поставлю, пробував на суперклей, щось воно, ну, воно не пристає нормально по всій площині, то тому я попробую поставити на термоклей. Воно ж не має тут, стріляти з нього немає. І так, друзі, ось я акуратненько розрізав, від'єднав <clears throat> масу. Тепер витягуємо саму розетку. І щоб добратись до реле, нам треба спочатку випаяти ось цю вилку саму. Ось. Вона тут хитро зроблена на таких їх не витягнеш, і ж ці вусики треба буде, скоріш за все, обломувати. Не знаю, я. Ну, один, по крайній мірі, точно треба буде обламати. Я минулий раз, мені не вийшло витягнути, щоб їх не обламати. Так. Ось. І тут ось оце от реле. Ось зараз я вам покажу його. Значить, на нього подається. Так, яка сторона? <clears throat> Тут подається 5 вольт. <clears throat> Коли запускаєте розетку, подається 5 вольт. Ось на ці два контакти. І ці, виходить, замикаються. Ось. Все. Реле спрацювало. І напруга подалась. Тут одна вилка заживлена напряму, а одна через реле. Все, і напруга подалась на вихід. Ось і все. Так. Все, я це випаяю. Зараз буду підключусь знову. І так, витягнув я це реле. Воно не дзвониться. Не буду займати ваш час, воно не дзвониться. Зараз ми будемо його розбирати. Дивіться, друзі, я лише що вам підскажу.
Значить, яке потрібно. Бачите, 20 ампер. Ну, якщо буде менше, ну, значить, тоді прийдеться меншу нагрузку подавати. Це не страшно. Головне розміри. Давайте я вам скажу розміри. Значить, що тут? 18. 18 на 15. І товщина його десятка. 10. Ось такі розміри. Якщо будуть більші, значить прийдеться тоді ставити так, як поставив я. Воно не гарно вийшло, але працює. Так, добре, я ставлю це, як я зремонтував, ставлю на місце, збираю цю розетку і потім підключусь, будемо розбирати оце реле. Так, давайте спробуємо включити. Поки що так. Так, засвітився індикатор, надіюсь, вам видно тут. Ось. Давайте тепер включимо лампочку. Засвітилась. Є, значить, він налаштований, якщо виключається мережа, налаштований на постійне включення. Так, виключили. Все, працює. Ось, друзі. Але, як на мене, то я не рекомендую підключати великі навантаження на відремонтоване реле. Скоріше за все, а може, ну треба пробувати. Можливо, буде працювати. Ну що ж, це працює. Збираю і починаємо розбирати реле. Так, друзі, тут треба дуже акуратно. І так, розібрали релюшку. Повторюсь, дуже акуратненько треба спилювати, щоб нічого тут не пошкодити. Ось ці от контакти. Дивіться, зараз я подам 5 вольт. Ось, якщо ви замічаєте, спрацьовує, релюшка спрацьовує, контакти рухаються, замикаються, але там контакту немає. Нема, не прозванюються. Самі контакти, давайте провіримо, можливо, вони. Так, цей є, цей дзвониться. Цей теж є. Що ж, нульовочку наждачку, зараз будемо щось думати.
Пробуємо. Вирізав полосочку. Надіюсь, що воно поможе. Так, спробуємо подати напругу. Все, порядок. Ось так, друзі. Тепер збираємо це. Що скажу, якщо віддавати комусь у ремонт, то невигідно. Бо майстер візьме скільки грошей, що вигідніше буде, напевне, дві таких розумних розетки купити за ті гроші. А якщо самі вмієте, то як варіант. Добренько. Будьте здорові, мирного неба вам.